Захід до Дня українського козацтва, захисників і захисниць України. Козацькому роду нема переводу. Це козаки. Вони жили дуже давно в Україні. Козаки були сильними, сміливими і завжди боронили наш край від ворогів. Козаки – справжні герої України. Козаки мали свої символи – прапор, шаблю та пісню. Вони допомагали їм відчувати єдність та силу. Сьогодні ми маємо державні символи України – прапор, герб і гімн. Вони нагадують нам, що ми українці і що наша країна єдина та сильна. Сонце сяє золоте на щиті блакитнім. Символ цей оберіг для усіх нас, рідних. Вірні коні, гострі шаблі, вільний степ і курінь. Знає кожен в Україні, славний воїн то козак. День захисника України – свято не тільки військових, це свято свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею забезпечують український захист. Нехай у нашій Україні завжди буде мир, а ми будемо гідними нащадками козаків, сміливими, дружними та добрими. У День захисника України від щирого серця побажати хочу міцних сил і незламної віри. Бережи, Боже, Україну та її захисників. Дякуємо, що бережете Україну.